Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. За вікном таке красиве сонечко, я думаю, ви бачите, як воно на мене світить, але воно нарешті вже сідає, я трошечки не встигаю по термінам, але сьогодні мені вже не терпиться показати величезну гору посилок, яка в мене набралася.
Давайте я так візьму мікрофончик трошки поближче. Мені завжди подобається слухати, коли люди записують голос саме так. Чомусь з моїм мікрофоном останнім часом вийшли проблеми, тому давайте не затягувати. Я вам покажу велику гору посилок, яка в мене зібралася за час, поки я відпочивала, поки я була в Одесі. Те, що я не замовляла в момент свого поганого настрою, який мені потрібно було підняти через покупки. Я не знаю, чи ви так робите, але я так роблю завжди. Тому давайте починати. І перше, це мій один з самих улюблених сайтів – магазин cosibella. Тут величезна гора. Я по порядку буду вам все показувати, і в цьому відео обов'язково буде конкурс, тому додивлюйтеся його до кінця і приймайте в ньому участь, тому що подаруночки будуть дуже круті. Перше, що я придбала,
Ну, що було круто, але так не дуже зручно. Це ось такий набір шовкових резинок. Це новиночка на сайті cosibella. Я зараз максимально рощу своє волосся, ви це пам'ятаєте, і я стала заплітати на ніч волосся в резинку. Тому мені потрібні саме такі резиночки для того, щоб тримати своє волосся. І вони неймовірно красивого кольору. Ось так виглядають, гарно будуть дивитися на волоссі. Я вам отак одягну, покажу. Я думаю, це супер. Мені подобається, тому саме такий набір, і це 100% шовк, ви можете з ними спати, і можна такий набірчик навіть подарувати. Подивіться, це неймовірно красиво виглядає. Дуже класний щільний картон, гарно сяє, прям рекомендую, якщо ви комусь шукаєте щось на подарунок, це буде точно класний засіб. Ще з новенького в них з'явилася ось така штучка. Я собі зробила перманент брів, не лякайтеся, я вже це використовувала, але залишила вам в упаковці, щоб показати. Це ось такий рушничок для вмивання. Дівчата, їх обожнюю. У мене були перед цим від Catrice. Ви його мочите, це у нас 100% поліестер, мікрофібра, і він шикарно все змиває. Вам з ним може навіть не знадобитися ніяка гідрофільна олія і так далі, тому подібне. Просто вмиваєтесь гелем, і це все змиває ідеально, і після цього навіть не потрібно промакувати обличчя рушничком. Я дуже люблю такі штуки з мікрофібри, я постійно ними користуюся. От така синенька, м'ягусінька, працює на 5 з плюсом. Коробочку просто тримала, щоб вам показати. Дуже рекомендую, у мене багато, я їх постійно перу, постійно змінюю. Взяла нову, бо знала, що буду робити перманент.
Чому я зробила перманент? Не запитуйте, це було максимально спонтанне рішення. Я так захотіла, я так бачила, мені набридло їх фарбувати, вони в мене асиметричні, і от я з перманентом, він зійде і буде дуже світлий. Це всього-навсього третій день, абсолютно жодна кірочка не зійшла. І мені сказали, що через рік його не буде, тому я перехрестилася і сказала, окей, якщо що виведу, добре, що я косметолог, знаю, як з цим працювати, тому так і вирішила.
Так, продовжуємо тему волосся. Теж новиночка, мій супер улюблений бренд HairTry.
Ось така сироватка. Це у нас сироватка AndroVital називається. Все це в сферу до андрогенної алопеції. Чому я для себе її обрала? Тому що ми тут маємо комплекс 3%, який називається Капіксіл. Це їхні запатентовані пептиди в поєднанні з конюшиною, з екстрактом конюшини. Це достатньо дорогий інгредієнт, який використовують також в дорогих сироватках. Вона досить бюджетна. Пептидні сироватки завжди це дуже дорого, це дуже популярно і це дуже активно. Тут ми маємо 3%. Також тут є вітаміни групи Б, є. Також ви маєте її наносити на чисту шкіру голови, можна хоч щодня, можна хоч два рази на день. За рахунок того, що у нас тут є вітаміни групи Б, вона буде трошечки припікати. І тут комплекс, який буде попереджати випадіння волосся, попереджати андрогенну алопецію і тому подібні варіанти. Тому зверніть увагу, класна сироватка, я от тільки почну тестувати. Моя улюблена в них та, що розігріваюча, її я вам однозначно можу рекомендувати. А ця теж класна по складу, тому я вирішила протестити. Так, і зараз на Cosibella буде знижки на самі популярні продукти, які я неодноразово показувала, ви можете передивитися в моїх відео. І на бренд Dr. Althea, який у нас сьогодні також буде розпаковуватися, бо я ж все ж планую вам зняти моноогляд, і він, напевно, буде одним з наступних. Там також дуже багато продуктів в акції, моя улюблена сироватка з вітаміном С, і також я взяла ось такий тонер. Це тонер з трояндою. Тут у нас екстракт троянди, ось так він виглядає. Красива упаковка, взагалі цей бренд Dr. Althea просто в саме сердечко, їхні пакування, їхні текстури. Цей тонер у нас має, крім екстракта троянди, також алантоїн, пантенол, які будуть заспокоювати, центелу азіатську, також екстракт опунції, прекрасний протизапальний, гіалуронову кислоту, інгредієнти і інгредієнти, які будуть працювати на тон. Зараз я вам покажу, як виглядає ця упаковочка, я обов'язково його вже почну тестувати. Це у нас ось така пластмасова, трошечки неприємно, але подивіться, як це красиво, да? Ця троянда єрсинська – це потужний антиоксидант, потужний інгредієнт, який буде вирівнювати тон. Це у нас водичка. Я його перелю в тонік такий, яким буду пшикати на себе, і буду зрошувати своє обличчя протягом дня. Склад класний, ну, чисто теоретично ви можете це нанести і поверх макіяжа. Тому будемо тестувати. Уже от починаю і думаю, що через одне відео у нас буде огляд на Dr. Althea. Так, далі я собі замовила ось таку упаковку одноразових масочок.
Я не люблю такі, знаєте, окремі тканинні масочки, я рахую, що не потрібно забруднювати природу. Я взяла відразу цілу упаковку, тут у нас 30 штук, ціна 700 гривень, за одну штуку виходить 70, де ви знайдете таку ціну, за прекрасні маски з шикарним складом. Так, я не можу це відкрити. Тут ми маємо також екстракт троянди, екстракт календули, яка буде гарно працювати на загоєння, на заспокоєння шкіри. Так, не можу знайти, де відкривається. А також ми тут маємо гіалуронову кислоту, ми маємо ксантиновий камідь, яка буде також себорегулювати, аргінін, який буде відновлювати, заспокоювати, гліцерину – це зволоження у нас, різні пантенол, центела азіатська і тому подібні класні інгредієнти, які працюють на... Так, як це відкрити взагалі? Це дуже тяжко, на вулиці дуже жарко, і я вже тут втомилася з цим сонцем. Давайте отак розірву. Дивіться, ось така упаковочка. Тут знизу не тверде дно, а м'ягеньке. І ось так. Тут ви дістаєте масочку, є спеціальний пінцет, що дає можливість це робити зручно. Гарний склад такої заспокоюючий, зволожуючий для чутливої шкіри, кому є що загоювати, кому є що зволожувати, після сонця буде круто. Зручне пакування, і ось таких засобів з трояндою я набрала, будемо тестити. Так, супер популярну маску від Skin 1004, ця яка в стіку. Дуже багато блогерів про неї щось говорили. Це у нас маска із каоліном, який буде себорегулювати. Також тут є екстракт алоє, залізо, центела, рослинні екстракти, мінерали, які ромашка, яка буде заспокоювати. Це така, знаєте, швиденька сос-масочка, яку можна кинути з собою. Ось так запакована. Так, що тут ми відкриваємо? Я поламала ніготь, класно. У мене манікюр ще не так скоро, я не знаю, чесно, що з цим манікюром не так в цьому житті. Давайте отак її викручу, чи що вона викручується. Ось так виглядає, рожевого кольору. Дуже зручно брати з собою в дорогу. І це така, знаєте, сос-варіант масочки, яка завжди буде з вами і вас зможе врятувати, особливо влітку. Клас, мені вже подобається. Так, далі у нас крем під очі від бренда VT Cosmetic. Так, перше, за що його взяла? Звичайно, що за склад, але саме цікаве тут в його пакуванні. Дивіться, тут є ось такий кінчик і, надіюсь, ви чуєте, він бжикає. Коли ви торкаєтесь отут пальчиками, отут, ви видавлюєте крем, і він робить ось такий масаж. Я рахую, це супер знахідка. Дивіться, в кремі ми тут маємо вітамін С 15 мл. Достатньо для крему під очі. По складу тут у нас є сквалан, пантенол, вітамін С в стабільній формі, токоферол, ацетат, ферулова кислота, глутатіон, ферулова кислота і вітамін С будуть класно висвічувати. Глутатіон також буде висвітлювати, є центела азіатська.
Альфа-бісаболол заспокійливий, мадекасосід, різні похідні центели азіатської, гіалуронова кислота, трошечки ретинола, але я так думаю, що це більше, знаєте, на те, щоб антиоксидантну дію мати. Ну, в складі стоїть ретинол. Є лінолєва кислота, рибофлавін, бета-каротин. Ну, шикарний склад, дівчата, просто читаю, прям неймовірно крутий склад, він має бути поживний, зволожуючий, і плюс цей аплікатор класно буде знімати набряки. Обов'язково будемо тестувати в окремому огляді. Якщо цікаво найперше, пишіть, будь ласка, я обов'язково зніму. Так, це у нас ось така маска, сама популярна очищаюча маска від Isntree, в мене її так і не було, з вулканічним пеплом. Поп. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Пробачте. Це у нас Isntree. Шикарна очищаюча маска, величезна кількість винагород вона зібрала в Кореї. Ось так виглядає, будь ласка, буду все тестити. Люблю маски, обожнюю. Я ще замовила собі на iHerb деякі масочки від брендів, тому будемо тестити. Пакування, до речі, теж пластмаса, але гарно виглядає. Тут у нас що? Давайте ми подивимося. Вулканічний ось цей пепел, екстракт яблука. Вона має дуже сильно очищати. Є і екстракт різних рослиночок заспокоюючі, кислот немає, що дуже круто. Ось така популярна маска, обов'язково протестую. Якщо хочете відео про топ очищаючих масок, то що в мене їх вже зібралося достатньо багато, і я покажу вам їх всі в застосуванні, також обов'язково напишіть. Так, це було, останній продукт з магазину cosibella. Це я придбала по рекомендації Єленочки 864. Я постійно забуваю, як тепер називається її канал, просто це моя любов, я все купую завжди <laughs> по її рекомендаціям, і часто вони в нас співпадають, хоча в нас зовсім різні кольоротипи, але всі рекомендації мені заходять. Я купила ось такий тінт для губ. Давайте я вам його швиденько покажу. Коштує копійки, в мене ніколи не було Benefit, я завжди хотіла. Тому я, до речі, придбала собі Benefit, він до мене їде. Він прям як водичка-водичка. У нього стандартний аплікатор. Я пробувала сьогодні наносити на щочки, але щось мені не зайшло. Він такий червоний, гіперпігментований, його нанесеш і будуть прям, можна зробити і чіткий контур, пахне дуже смачно виноградом, класна текстура. Мені дуже сподобалося, але я хочу тепер інші відтінки. Бюджетно, круто, тінт чуть-чуть підсушує губки, але це саме той водянистий тінт, як він мав би бути. Круто, реально зайшло, тільки в мене не виходить його наносити на щічки. Розкажіть, будь ласка, як ви це робите, в мене це не працює. В руках чомусь от так. Так, це було все. Далі вам покажу дорогущу сироватку. Це у нас бренд Phyto 7. Я проходила навчання по цьому бренду, дуже цікавий. Це власник, людина, яка придумала цей бренд, він перший стабілізував вітамін С. Після нього з'явилася стабільна форма вітаміна С, яку ми почали використовувати в косметології. Також багато знань в мене з'явилося нових цікавих про вітамін С, про його історію. Можу зняти окреме відео.
Я зараз дуже активно вчуся в плані догляду, в плані складів. В мене були знання, але я все їх поглиблюю і поглиблюю. Так, ось така сироватка стабільною формою вітаміна С 15%. Це єдиний бренд, який можна онкохворим, тому що онкохворим не можна вітамін С. І тут є ще ретинол. Це вечірня сироватка, обов'язково. Взагалі є різні форми вітаміна С, не всі вони працюють на стимуляцію колагену, не всі вони працюють на висвітлення. Деякі мають класну антиакне дію форми, ну знову ж таки, пишіть, я про це все розповім. Це у нас сироватка з вітаміном С з ретинолом 1%. І також тут є екстракт оливи, в нього класна протизапальна, заспокоююча дія. Я ще не тестувала, ця сироватка мені дісталася на день народження від моєї клініки, тому будемо тестити. Перейдемо до магазину BROCARD. Хоча ні, одненьке відступлення, я була в Ароматеці, у мене був сертифікат на 2000 гривень. Він у мене залишився з минулого дня народження, мені подарували. Я дуже хотіла лімітку Chanel цьогорічну, яка щось там Лебеж називається, я вже викинула упаковку, я це вам показувала в минулих відео. Ось такий красивий пильничок. Aromateque мені дала браковану упаковку. Ну, вони мене про це попередили, я погодилася. Чому бракована? Я коли кладу сюди пензлик, вона не закривається. Бачите, вона не закривається. Тут у нас хайлайтер і рум'яна. Я не можу сказати, що я дуже оцінила. Я бачила класні відгуки американських блогерів на цю палітру. Я не зрозуміла. Ну, холодні рум'яна, відверто холодні рум'яна, будь ласка, подивіться на них. І золотий, прям золотий, золотий хайлайтер. Для мене це особисто не зрозуміло. Ну, не подобається мені, рука не тянеться, коштувала дуже дорого, 3000, 3200 чи щось типу того. Якщо ви теж по рекомендації американських блогерів повелися, не ведіться. Я просто чесно люблю бренд Chanel, і я як колекціонер не проти поколекціонувати. Але загалом ні, не дуже. І що вони мені поклали в подарунок? Вони поклали мені дві мініатюри. Перше, це у нас крем для очей, ось такий, і також концентрат. Не знаю, ніколи не користувалася ніяким доглядом Chanel, я візьму десь в дорогу, ну, виглядає симпатично. Чесно, у Віті поцікавіший склад, але дали в подарунок, потестую, можливо, щось на обличчі буде набагато яскравіше. Це у нас BROCARD, улюблений BROCARD, люблю, купую. Так, покажу з BROCARD, але я вже вам показувала в минулих відео, це палітра тіней від Dolce Gabbana. Це Катюша мені подарувала, але я знаю, що вона брала її на BROCARD, тому що більше її ніде немає. Чесно, палітра прикольна, красива упаковка, рука не тянеться, абсолютно не хочеться фарбуватися, нічого особливого, грошей своїх не коштує, тому якщо ви думали теж, чи купувати, чи ні, купіть краще Шарлоту або Наташу Денону за ці гроші, набагато більше отримаєте задоволення.
Далі, а ось це уже супер задоволення. Боже, дівчата, я робила з ним такий красивий макіяж. Якщо я робила селфі, я вам підставлю. Це олівець від Chanel у 12-му відтінку. Це дуже красиво. Це неймовірно красивий відтінок олівця, якого можна використовувати і на губи, і на очі, і куди ви захочете, і він досить стійкий. От так він виглядає. Це холодний, неймовірний красивий відтіночок. Однозначно рекомендую, уже можете просто по нього бігти. Далі у нас рум'яна від бренда MAC, це MAC Dainty. Красиві рум'яна, все класно, холодний рожевий відтінок. Мені хотілося б трошки потепліше, це мені ChatGPT порекомендував. Шикарний консилер від Estee Lauder. Я вже його тестила, в мене відтінку 2V. Якщо ви орієнтуєтесь на мої відтінки, він супер мені підходить. W просто супер знахідка, обов'язково десь окремо ще раз його протестую і краще покажу. Такої штучки від Collistar і карточка на знижки. Так, це у нас все. Далі ми переходимо до мейкапа. На мейкапі я замовила два засоби для губ від L'Oreal. Зараз про нього всі говорять, щось там блиск для губ з пламп ефектом. Запах ментоловий приємний. Давайте спробуємо нанести. Прикольний дуже аплікатор. Ні на що не схожий, нанесу трошки, бо не хочу псувати кольором аплікатор. Приємний блиск. Для мене він не липкий, для мене він комфортний. І я також взяла, попав на язик пече. Ось таку штучку для брів, вона має промальовувати окремі волоски. Я купила ще в той момент, коли я не знала, що я буду робити. Перманент брів, але забирала вже, коли його зробила. Ну, хай буде. Протестую, вам розповім, це було цікаво. Ми переходимо до сайта Notino. Тут в мене дуже багато різних класних покупок. Перше, це ось такий бронзер від MAC, дівчата. Це любов, це неймовірна знахідка, це супер красивий бронзер, який тушується п'яткою. Для мене він досить схожий по своїй текстурі, по тому, як він тушується, по тому, як він носиться, на мій улюблений The Balm. І коли я докористуюсь The Balm, я точно буду використовувати ось цей від MAC. Красива упаковка, в мене відтінку Medium Golden. Це дуже красиво, це стійко, це круто, я рекомендую. Далі. Пудра для обличчя від Estee Lauder. Це їхня новинка, чи що? Ні, не новинка, я хотіла її дуже. Це в мене відтінок Light Medium. Ось така красива розсипчата пудра. Тут неймовірні краси пакування, вона отак розкручується, ось так вона всерединці виглядає, пуховочка, яку я вже наносила. От так все тут. Відтіночок чуть-чуть для мене темнуватенький, я вам так скажу, тому що Настя вирішила собі на літо взяти.
І вона ще й додатково перекриває, вона гарно матує. Мені ж неймовірно подобається це пакування, чесно вам скажу. По складу тут немає тальку, тому я і обрала для себе цей продукт. Будемо тестувати. Я взяла от таку штучку від Catrice у відтінку 01, це якась їхня лімітка якогось там, не знаю, сезону. Просто тут шикарна текстура, мені сподобалось пакування. Взяла 01 відтіночок, того що він такий холоднуватий. Ну, для мене це досить світло, але текстура прям приємна-приємна і виглядає теж красиво. Ну, в якомусь бюджетному відео ми протестуємо. Далі у мене тут ще є ось така туш, я вже вам її показувала, це просто тепер моя улюблена туш. Відтінок красивий бургунді називається. Ось так він виглядає, просто захват, тримається шикарно, вії робить круті. Також взяла тінт від Clarins, це їхня новинка, у такому красивому 11-му відтіночку. Неймовірно пахне, тут гелева текстура, от його я вже можу нанести і як рум'яна, і як тінт, і як тільки мені не захочеться. Тому що з тим, я поставила сьогодні тридцяточки, в мене так ці тридцятки залишилися, я їх не змогла розтушувати. Також в мене є Lip Perfector малесенький в 01 відтінку. Його можна було отримати в подарунок. 01 відтінка в мене ще не було. Lip Perfector я обожнюю. І Catrice ось таке красиве маселко для губ. Це теж їхня якась новинка, лімітка, не знаю. Будемо тестити. І також я взяла ще дезодорант від бренда Clarins. Не пробувала, хотіла, там можна було отримати в подарунок скраб і ось цей маленький Lip Perfector з косметичкою, тому я жертва маркетинга. Я вирішила взяти дезодорант і ось це для того, щоб отримати маленький Lip Perfector і маленький скрабчик і косметичку. Ну, я просто жертва маркетинга. І також в мене ще з якогось розділу наборів є ось такі рум'яна Westman Atelier, обов'язково будемо їх тестити, тому що я їх ще не пробувала. І останнє подарували гель для миття, їхня пінка від бренда Rituals і кремчик. Кремчик я ще ніколи не тестувала, упаковка дуже красива, мене завжди давила жаба самі собі купити. Ну, він запакований, я ще поки що не буду розпаковувати. Потім обов'язково розпакуємо і подивимося. Я хочу розіграти в честь свого минувшого дня народження для вас подаруночок. Це ось такий набір пензликів з тубусом від бренда L'Oreal. Я не буду розкривати, там, не знаю, штук 5-7 пензликів для обличчя і для очей. Також ви отримаєте в подарунок SPF від бренда Clarins, ось такий, і сироватку від бренда Clarins. І також помадку від бренда Catrice. У відтіночку 0110, мені здається, це буде класний універсальний відтінок, який для всіх підійде.
Тому приймайте, будь ласка, участь. Через тиждень я оберу переможця в коментарях. Для того,
Скажу вам голосніше, для того, щоб виграти подарунок, вам потрібно буде підписатися на мій канал, підписатися на мій Instagram, підписатися на мою групу в Телеграмі і написати коментар по темі відео. Можна написати про те, що ви хочете побачити в наступних роликах. А я обов'язково серед вас всіх перевірю, чи ви виконали умови, і оберу переможця. Хто вже приймав участь в моїх конкурсах, ви знаєте, що ви завжди отримаєте подаруночки від мене вчасно. Тому приймайте участь в кінці тижня, вірніше, пробачте, через тиждень я обов'язково оберу переможця і відправлю йому цей подаруночок. Я думаю, що це буде досить приємно. Я вам всім безмежно вдячна за перегляд. Дякую, що ви залишалися зі мною до кінця. Як завжди, чекаю ваших коментарів. Люблю вас дуже сильно і до скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!